Епілог. З анналів вартових. 24 червня 1912 року. Сонячно. 23 градуси в тіні. Леді Тілні прибула точно о 9 годині для елапсування. Рух транспорту в Сіті утруднює марш протесту якихось божевільних бабех, які вимагають виборчого права для жінок. Ми радше організуємо колонії на Марсі, ніж це відбудеться. Поза цим ніяких особливих пригод. Звіт Френк Майн, Внутрішнє коло. Лондон, Гайд Парк, 24 червня 1912 року. Ці парасольки від сонця справді практичні, сказала вона, крутячи свою парасольку навколо осі. Не розумію, чому вони вийшли з моди. Може, тому, що тут увесь час ллє дощ? Він посміхнувся їй. Але мені вони теж подобаються. А білі мереживні сукні тобі неабияк пасують. Я мало-помалу звикаю до нових спідниць, бо так гарно, коли ти щоразу скидаєш їх одна по одній. Але я ніяк не звикну до того, що вже не носитиму брюк, поскаржилася вона. Я щодня зітхаю за своїми джинсами. Він знав абсолютно точно, що не джинсів їй страшенно бракує, проте не наважився про це сказати вголос. Якусь хвилю вони мовчали. У сонячному промінні лежав такий мирний парк. Місто, що розкинулося навколо, здавалося, збудоване на століття. Він подумав про те, що за 2 роки спалахне Перша світова війна, і німецькі цепеліни скидатимуть на місто свої бомби. Напевно, їм доведеться на деякий час перебратися в село. Вона геть схожа на тебе, раптом сказала вона. Він відразу збагнув, про кого йдеться. Ні, вона геть схожа на тебе, принцесо, тільки волосся моє. І те, як вона схиляє голову, коли над чимось замислюється.
Така, хоч видивись, еге ж? Вона кивнула. Як дивно. 2 місяці тому ми тримали її маленьку на руках, а зараз їй вже 16, і вона на півголови вища за мене. І лише на 2 роки молодша. Так, здуріти можна. Але мені стало набагато легше, коли я дізналася, що їй живеться добре. Хіба що Ніколас? Чому він так рано помер? Білокрів'я. Ніхто б не подумав. Бідолашна дівчинка так рано втратити батька. Він відкашлявся. Сподіваюся, вона триматиметься далі від цього хлопця. Мого небожа, чи ким він там мені доводиться. Цих родинних зв'язків без 100 грам не розбереш. Та це не так уже й важко. Твій прадід і його прапрадід були близнюками. Себто твій прапрадід є одночасно і його прапрапрадідом. Побачивши його здивований погляд, вона засміялася. Я тобі намалюю. Я й кажу, не розбереш. У всякому разі, мені цей кадр не подобається. Ти помітила, як він нею опікувався? На щастя, вона не дасть собі в кашу наплювати. Вона в нього закохана. Ні. Закохана. Просто вона сама про це ще не знає. А звідки це знаєш ти? Ах, він просто неперевершений. Боже мій, ти бачив його очі? Зелені, як у тигра. Я думаю, навіть у мене трохи затремтіли коліна, коли він сердито блимнув на мене. Що? Ти це несерйозно. Відколи це тобі подобаються зелені очі? Вона засміялася. Не переймайся, твої, як і раніше, найгарніші. Принаймні для мене. Але я думаю, що їй більше до вподоби зелені. Вона ні за що не закохається в цього чванька. Ні, закохається. А він точно такий же, як і ти давнішніх літ. Що? Цей... Він не схожий на мене ні на дрібку. Я ніколи тобою не командував, жодного разу. Вона засміялася. Ще й як командував. Але тільки тоді, коли це було необхідно. Він зсунув капелюха на потилицю. Хай облишить її. Ти просто ревнуєш. А тож, згодився він. А що в цьому незвичного? Коли я наступного разу його побачу, то скажу йому, щоб він тримав від неї далі свої лапи.
Я думаю, що найближчим часом вони часто зустрічатимуться нам, сказала вона вже без посмішки. І думаю, що тобі не зле було б знову попрактикуватись у фехтуванні. Воно ще нам знадобиться. Він підкинув у повітря ціпок, а потім спритно зловив його. Я готовий. А ти, принцесо? Готова, якщо ти готовий.